Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». І одразу до головного. Кожен свідомий українець мав змогу виконати свій громадянський обов'язок та обрати майбутню владу. Парламентські вибори пройшли на високому рівні. Відповідально поставились до такої події і військовослужбовці. Цього року проголосувати вдалося навіть українським військовим, які перебувають у складі миротворчих місій.
Армія голосує. Військовослужбовцям строкової служби дали звільнення, щоб виконали свій громадянський обов'язок і трішки відпочили. Дехто із них на виборчій дільниці вперше, а дехто вже мав можливість голосувати.
Тебе дается время там с 9 до часа проголосовать. Вот. Если проголосовал, можешь там погулять по городу пока и назад в часть.
Офіцери, хоч і в цивільному, вже з самого ранку на виборчих дільницях, адже багатьом потрібно заступати на чергування.
Постарався пораніше, тому що зараз я виконав свій громадський обов'язок, а далі йду виконувати службовий.
До речі, для тих, хто на чергуванні, внесли зміни у розпорядок дня.
Той, хто міняє, якщо зміна наряду проходить о 9 годині, значить, вона буде проведена об 11.
Цього року вибори внесли корективи у призов. Новобранців заберуть на службу в два етапи. Перший відбувся до 12 жовтня, другий розпочнеться з 1 листопада.
Молоді люди, які прибули на військовий комісаріат, пройшли медичні комісії і готові були до відправки у війська, відправка почнеться тільки після 1 листопада. Тобто їм надана можливість проголосувати за місцем, де вони прописані, де вони проживають.
Для військовослужбовців, які перебувають у миротворчих місіях, було створено 4 виборчі дільниці: по одній у Ліберії та Косові та дві в Демократичній Республіці Конго.
Опрацьовано механізм доставки документації виборчої, і в цьому вперше була Міністерством закордонних справ застосована така форма, як використання почти.
Цьогорічні вибори відрізнялися від попередніх. Постановою ЦВК скасовані відкріпні талони. Моряки із суден, які зараз перебувають на ремонті в інших містах, мають приїхати до місця постійного базування кораблів.
Була загроза, що люди не зможуть проголосувати. Я скажу, що військово-морськими силами проведена велика робота. У нас організовано доставку людей автобусами.
Цього року голосування серед військовослужбовців пройшло на високому рівні. Для створення виборчих дільниць були надані приміщення військових частин та установ.
30 виборчих дільниць. В будинках офіцерів, це основна маса. Створена спеціальна дільниця у нас на гауптвахті в місті Києві і 9 спеціальних дільниць в Закладах охорони здоров'я Міністерства оборони. Це санаторії, госпіталі. Я переконаний, що всі військовослужбовці розуміють важливість цих виборів, розуміють, що саме їх голос буде врахований і вони таким чином зможуть впливати на свою країну, робити її краще, робити її такою, якою ми хочемо її бачити.
Вже 20 років минуло відтоді, як Україна стала активним учасником миротворчої діяльності у світі. Серед представників багатьох військових професій у контингентах лікарі посідають почесне місце. Саме питанням специфіки їхньої роботи під час перебування у гарячих точках приділялась увага на науково-практичній конференції «Організація медичного забезпечення миротворчих контингентів».
Учасників заходу приймала Українська військово-медична академія. Серед доповідачів – викладачі вишу, представники військово-медичного департаменту та лікарі-миротворці. Вони обговорили сучасний стан і перспективи служби українських військових медиків у місіях ООН та НАТО.
За ці 20 років більше 300 військовослужбовців, офіцерів медичної служби прийняли участь в миротворчій діяльності. І на сьогоднішній день за рік ми вийшли на такі обсяги, що більше 40 офіцерів медичної служби, а також і фельдшерів, військовослужбовців за контрактом ми направляємо для медичного забезпечення наших миротворчих контингентів.
Ліберія, Конго, Косово, Південний Судан, Афганістан. Для забезпечення миру у цих країнах обирають лише професіоналів. Обов'язкова умова – знання англійської та відмінна фізична підготовка.
Військовослужбовці, які від'їжджають працювати в складі багатонаціональних штабів, також проходять обов'язково мовну підготовку, підготовку з водіння легкових автомобілів повишеної прохідності, а також проводять вивчення тих або інших стандартів по наданню медичної допомоги, які застосовуються в НАТО.
Для українських військовослужбовців миротворча місія – це подвійний шанс. З одного боку перейняти практику іноземних колег, з другого – заробити пристойні гроші. Андрій Безручко – хірург. Він двічі був у складі миротворчих сил в Ліберії та Афганістані.
Это настоящая реальная война. Там, где стреляют, там, где взрывают, там, где теракты и так далее. То есть там реальная война. И ты не знаешь, что будет через 5 минут. И приходилось самому брать в руки боевой автомат и стрелять, и, в общем, все такое. Были всякие случаи.
Лікар говорить, що слід дуже обережно поводитись з тамтешніми пацієнтами. Велике значення мають звичаї і традиції країн. Наприклад, щодо Афганістану, то допомога тяжкохворому місцевому жителю може перетворитись на неабияку загрозу для всього миротворчого контингенту.
Допустим, несовместимая с жизнью травма. Он у вас умер.
За забором стоит целая толпа бабаев. И они ждут, они изначально уже враждебно настроены, потому что вы христиане, они мусульмане. И тут вы выносите им труп ихнего коллеги. Говорит, братики, не получилось. Сразу проклятие, ганьба, теракты, обстрелы и так далее. Понимаете? То есть они никогда не поверят, что пациент этот умер, ну, потому что у него была травма, несовместимая с жизнью.
Військовослужбовці, як і інші учасники конференції, сподіваються, що їхній досвід стане у пригоді.
Забезпечення військовослужбовців житлом на сьогодні залишається проблемою. Попит перевищує пропозицію, коштів у держави не вистачає. Тож омріяного власного куточка доводиться чекати іноді десятиліттями. Проте Міністерство оборони поступово виконує програму покращення соціального забезпечення офіцерів Збройних сил України. І днями військовослужбовці Чернігівського гарнізону отримали ключі від 10 трикімнатних квартир.
Саме на ці помешкання Міноборони витратило 3,5 мільйона гривень. Та на цьому крапка не поставлена. Невдовзі ще 4 родини матимуть довгоочікувані квартири. Наразі ордери на службове та постійне житло офіцери отримали від військових керівників та представників місцевої влади. Про власні квадратні метри військовослужбовці Чернігівського гарнізону мріяли довгі роки.
Емоціями саме позитивними переповнює всю душу, тому що все ж таки це на моїй службі це перше житло, постійне житло, яке отримали на протязі 28 років служби у Збройних силах України.
На гарнізонній квартирній черзі перебуває 840 військовослужбовців. І нехай цей щасливий день для новоселів буде початком вирішення найгострішої проблеми для всіх, хто служить у Збройних силах України.
Українські вертолітники здійснили рекордний за останні 12 років переліт. На двох вертольотах Мі-24 вони подолали 2000 кілометрів над Україною, Польщею та Німеччиною. Це було одним із завдань навчання «Сейбер Джанкшн 2012».
Навчання відбувалося на базі об'єднаного міжвидового центру підготовки у німецькому місті Хохенфельс. Необхідну допомогу льотним екіпажам України, Болгарії та Словаччини надавали представники авіації Збройних сил США. Група наших військовослужбовців армійської авіації у складі 18 осіб провела загалом у повітрі понад 19 годин. Українські вертолітники виконали польоти з повітряної розвідки наземних цілей. Такі спільні навчання необхідні для наших військових, адже вони підвищують рівень володіння штабними процедурами НАТО та вміння застосовувати їх при плануванні, організації і проведенні багатонаціональної операції. Спільні дії відпрацьовували і під час визволення населеного пункту, який захопили терористи.
Ці навчання продемонстрували готовність протистояти різним кримінальним угрупованням. На кожного бійця була покладена відповідальність за операцію. Також це є і іспит на взаємосумісність та взаємодію.
Військові отримали сертифікати на право керування автомобілем «Хаммер» зі встановленою радіостанцією, яка дозволяє підтримувати зв'язок з екіпажами вертольотів.
Не будь байдужим до людського життя. Під такою назвою в Одесі відбулася вже традиційна благодійна акція. Захід проводиться двічі на рік. Офіцери та курсанти військової академії також не залишаються осторонь. Їхній внесок до банку крові необхідний під час проведення складних операцій. Військовослужбовці готові захищати життя своїх співвітчизників не тільки в воєнний період, а й в мирний час. В рамках Дня донора офіцери та курсанти здали близько 30 літрів крові для ветеранів Великої вітчизняної війни і Збройних сил України, а також військовослужбовців Одеського гарнізону, які проходять лікування у місцевому шпиталі. Донори у погонах одразу відгукнулися на прохання про допомогу.
Люди в погонах, як завжди, на цю пропозицію відгукнулися перші, тому що, як завжди, вони допомагають суспільству всьому, чим тільки вони можуть. Я вважаю, що це є досить доречним, і такі заходи потрібно проводити частіше у Збройних силах і взагалі в цілому в суспільстві.
У благодійній акції взяли участь понад 60 офіцерів та курсантів, кожен з яких здав близько 400 мл крові.
Здача крові, ну, яка зараз проводиться у нас максимально від 350 до 450 мл, може врятувати життя максимально трьом людям. Це несе, ну, велику суспільну користь. Наші курсанти мають бажання, висловлюють таку, ну, якби внутрішню потребу допомагати людям.
Лікарі стверджують, що донорство не тільки шляхетна справа, а й корисна профілактична процедура, адже регулярне здавання крові підвищує імунітет та запобігає розвитку серцево-судинних захворювань. Значних втрат зазнавали українські міста і села в роки Великої вітчизняної війни. Радянські війська робили навіть неможливе, зупиняючи фашистську навалу. Неймовірними зусиллями відтісняли ворога все далі і далі до кордонів. Промислові центри Донбасу – Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, а згодом і Київ – були звільнені від німецьких окупантів. 28 жовтня 1944-го на українській території не залишилось жодного німецького підрозділу. Тож цієї осені ми відзначаємо вже 68-му річницю визволення України від фашистських загарбників.
На Майдані Незалежності учасники клубу «Червона зірка» за підтримки оборонного відомства та міської влади провели виставку військової техніки. До експозиції увійшли 20 реконструйованих машин періоду Другої світової війни. Зокрема, це автомобілі, бронетранспортери, кулемети, гармати і танк.
Я считаю, что люди должны помнить свою историю, да, как бы.
Там, независимо от каких-то событий, которые происходят в городе, исторические события, они как оставались, так и остаются, они никуда не денутся. Мы их будем помнить 60, 70, 80, дай бог 100 лет будем помнить. И выставка эта, в принципе, для того, чтобы люди помнили, что была такая победа.
Ще декілька десятків років тому вони допомагали радянським солдатам і офіцерам долати ворога. Німі свідки минулої війни нині для присутніх дітлахів просто незвичні іграшки. Маленький Артем за кермом великого доджа почувається цілком упевнено.
Больше всего понравилась, ну, пушка и эта машина.
Людей, які мали справу з такими автомобілями, БТРами і зенітними установками у далекі сорокові, на виставці одиниці. З-поміж натовпу ветеранів вирізняють хіба що вік та потьмянілі орденські планки.
Я люблю страну свою и защищал вот Союз, Украину, Молдавию, Узбекистан, Таджикистан. Все вместе мы были.
Атмосферу тих часів навіяли і композиції у виконанні заслуженого академічного ансамблю Збройних сил України. На Михайлівській площі учасники колективу виконували воєнні пісні і вірші. Серед них славнозвісні «Катюша», «Синій платочок» та одвічне Симонове «Жди меня».
У програмі пролунали пісні воєнної тематики, пісні, які співалися в великих походах, в окопах. Тоді, коли навіть не було чутно нічого, лунали тільки постріли гармат, різної зброї, але пісні співалися, ніколи не стихали, і ці пісні нас привели до великої перемоги.
Запал ансамблю не залишив глядачів байдужими. Біля сцени навіть почали водити танок.
Сегодня, наверное, счастливы, потому что все-таки мы живем, хоть и очень тяжелое время, но мы счастливы и радуемся каждому дню нашей жизни, правда? И особенно приятно, конечно, что мы слушаем музыку, замечательную музыку, которая бодрит нас, ну вот и дает силы.
Щороку залишається все менше героїв, які боролися за наше мирне життя, та пам'ять про подвиг ветеранів Великої Вітчизняної житиме вічно у наших серцях.
Щорічно в останню неділю жовтня Україна відзначає День автомобіліста. З нагоди свята в управлінні державної охорони були проведені змагання серед особового складу автотранспортної служби. Головна мета заходу – підвищити практичний рівень майстерності керування автомобілем у контраварійному та захисному водінні, а також набути ґрунтовних теоретичних знань з експлуатації транспортних засобів у екстремальних умовах.
Програма змагань складалася з декількох етапів. Це тестові завдання з правил дорожнього руху, практичне керування авто, а також залік на вогневому рубежі. Всі вправи виконувались на швидкість. Кожен невлучний постріл, як і збита фішка на трасі, 20 секунд штрафу. Судили змагання інструктори та викладачі Інституту управління державної охорони України Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Особливостями практичного керування автомобілем стали такі елементи маршруту, як вісімка, змійка, кільце, гараж, під час яких учасники об'їжджали фішки. А завдання естафета передбачало, що водії мали розрахувати під'їзд та зупинку біля контрольного пункту. За результатами цьогорічних змагань, які тривали 3 дні, призові місця вибороли троє Олександрів – Зубко, Пазіменко і Рябов. Переможців заохотили цінними подарунками, грамотами й подяками від керівництва УДО України. Турніри з багатоборства водіїв проводяться в Україні з 2002 року. Вже традиційним стало і нагородження фігуркою черепашки учасника, який посів останнє місце. Черепаховим призером зазвичай стає молодий співробітник, який щойно прийшов на службу. Для нього це добрий стимул працювати над собою, щоб вибороти перемогу наступного разу.
Льотчик – професія для відважних, для тих, хто не боїться кинути виклик долі, для тих, кому підкорюється небо. Пропонуємо вам погляд журналіста Назара Волошина на військову авіацію України через призму особистості льотчика року 2011.
У повітряних силах Збройних сил України прізвище підполковника Олександра Оксанченка відоме всім і кожному. Військовий льотчик першого класу, талановитий представник професії підкорювачів неба. За підсумками минулого навчального року цей офіцер визнаний найкращим. Він посів перше місце у номінації «Льотчик року».
Величний фланкер швидко стартує, і ось він вже відриває шасі від злітно-посадкової смуги, здіймаючись в небо над морем. Ще мить, і бойовий винищувач зникає у хмарах, але вже за хвилину Су-27 проноситься на гранично малій висоті над летовищем та знову стрімко злітає ввись. Одну за одною демонструє фігури пілотажу. Краса, що й казати. Так, під час льотно-методичних зборів у Бельбеку готувався до демонстраційних польотів на міжнародному авіакосмічному салоні «Авіасвіт-21» заступник командира з бригади з льотної підготовки підполковник Олександр Оксанченко. Він та командир ескадрилі підполковник Дмитро Фішер стали першими льотчиками в повітряних силах, які виконали необхідний комплекс вправ вищого пілотажу і отримали статус пілотів асів. Вони в повному обсязі пройшли програму підготовки відповідно на малих та середніх висотах. Крім того, Олександр Оксанченко отримав допуск до інструкторської роботи.
Виконали фігури вищого, складного вищого пілотажу на малій висоті, петля, петля з поворотом, віраж на повному форсажі, прохід на перевернутий польот, прохід на малій швидкості, два дзвона виконав. І так називаємо фігури пілотажу, як бойовий розворот з поворотом внутрішній бік, вухо називається, і коса петля з поворотом хобот.
Участь у такому заході і велика честь, і велика відповідальність перед країною та збройними силами. За плечима в Олександра Яковича вже більше тисячі годин нальоту. Він перший льотчик-інструктор, який повністю підготовлений за роки незалежності.
Ми готуємо льотчика подполковника Оксанченко до показового польоту, демонстраційних польотів на вищий пілотаж. Це був контрольний політ його. Це, в принципі, якщо сказати, то за 20 років це першого льотчика, який реально підготували, і він перший от готовий до виконання цього завдання.
Фігури складного і вищого пілотажу є цілісним комплексом вправ, виконання яких, хоч і відточене до автоматизму, однак потребує від льотчика зосередженості й уваги. А на запитання, чим відрізняються такі польоти від звичайних, Олександр Якович відповів.
Весь польот він включає весь комплекс, зв'язаний в місті, тому одна фігура переходить плавно в другу, відволікатись не можна, тому весь польот, скажімо так, він на одній напрузі виконується. Тобто немає легких, складних фігур, все виконується в місті чітко, як навчили, скажімо так.
Аби вийти переможцем з повітряного бою, льотчик-винищувач має знати наступальні та оборонні маневри. Тому вищий пілотаж необхідний, однак не менш важливо під час польоту бути одним цілим з бойовою машиною.
Військовий льотчик-винищувач обов'язково повинен бути підготовлений на складний пілотаж на всіх висотах, тому що першочергова задача льотчика-винищувача – це виконання повітряних боїв з винищувачами ймовірного противника за завоювання в повітрі. Тому повітряний бій він передбачає виконання як наступальних, так і оборонних маневрів з виконанням фігур складного і вищого пілотажу. Складний пілотаж обов'язковий для льотчика-винищувача, а вищий пілотаж, звичайно, це вже йде утончене, скажімо так, утончена майстерність, витончена майстерність.
Підполковник Олександр Оксанченко звик до всіх завдань ставитись серйозно, адже Миргородська 831 бригада охороняє державний кордон, прикриває з повітря стратегічні об'єкти від можливих терористичних атак і надає повітряним суднам допомогу у разі форс-мажорних обставин. Він пригадав, як його частина нещодавно забезпечувала повітряну безпеку над містами-господарями футбольного чемпіонату Євро-2012. Особовий склад наочно продемонстрував високу майстерність.
Наші льотчики прикривають Донецьк, Донбас-арену з аеродрому Краматорськ, який тут недалеко, зона чергування Червоноармійськ.
Висота, ну, на 7 тисячах, на 7,5 ми чергуємо. Чергуємо 3 часа в повітрі. Вилітають два льотчика, почергово міняються через півтора часа. Тобто до начала матчу за півгодини і після закінчення матчу через півгодини. Значить, це весь час ми виконуємо бойове чергування.
Командир авіабригади, де проходить службу підполковник Олександр Оксанченко, полковник Олег Гесь відзначив, що цей рік став по-справжньому проривним щодо підготовки льотного складу. Завдяки своєчасному постачанню пально-мастильних матеріалів та відновленим на підприємствах вітчизняного оборонно-промислового комплексу літакам, наліт пілотів авіабригади зріс у порівнянні з минулим роком майже утричі.
Значно вирос наліт як підготовленого льотного складу, так і молодого. По завданню міністра оборони України льотний склад готується до нальоту 40 годин, 40 годин на рік. На даний момент нальот підготовленого льотного складу складає вже біля 37 годин. Молодий льотний склад вже до 30 годин налітав.
До виконання завдань за призначенням готове й покоління молодих льотчиків. У них очі горять, є прагнення, а головне – перспективи до кар'єрних висот. Ще б пак, адже їм є у кого навчатися та переймати такий безцінний досвід. Дійсно, ставити на крило молодь може далеко не кожен, навіть дуже непоганий пілот.
Основу ми зараз приділяємо підготовці це молодому льотному складу. Чому? Тому що так склалося, що багато льотчиків зараз такого віку, який вже більше 50, навіть 58, генерали літають, а заміну треба їм готувати. І тому основний пріоритет – це молоді льотчики.
Але з ким ми не літали, молодці хлопці стараються, бажання є, будемо готувати. На щастя, в цьому році, скажімо так, в два рази ми більше почали літати. І відчутний прогрес, і загорілися, як кажуть, очі в хлопців, і бажання є відновити, ну не відновити, а перенавчитись на літак Су-27. І в цьому році ми вже підготували чотирьох льотчиків на пуски керованих ракет. В цьому році вони виконали практичні пуски. Це вперше за декілька років, що ми підготували молодь в такому об'ємі.
Заступник командира бригади з льотної підготовки підполковник Олександр Оксанченко розповів, що літаки, отримані після ремонту і модернізації, працюють справно, безвідмовно.
В цьому році ми отримали три літака із АРЗ «Мігремонт» Запоріжжя. Три літака.
Відремонтованих нових. Літаки відремонтовані чудово, люди попрацювали на совість. Ми дуже вдячні, це значно посилило наш бойовий потенціал частини.
Успіх у повітрі залежить від підготовки на землі. Кожен льотчик хоче навчитися сам виконувати фігури складного пілотажу і навчити молоде покоління. А щоб досягти висот у своїй професії, винищувач мріє оволодіти цією програмою повністю.
Кожен льотчик хоче навчитися сам і навчити молоде покоління, яке йде за нами, виконувати фігури складного пілотажу, а також виконувати всі завдання курсу бойової підготовки. Дасть Бог, буде паливо, буде здоров'я, будемо літати, будемо вчити і самі вчитися.
У льотній біографії підполковника Олександра Оксанченка є й українсько-російське командно-штабне тренування з органами управління та черговими силами з протиповітряної оборони і участь у статичному показі авіатехніки на авіабазах угорський Кечкемет та на англійський Фейфорд, а також міжнародні українсько-американсько-польські навчання «Безпечне небо 2011».
Є пілоти, які виділяються серед решти своїм професіоналізмом, підготовкою, вмінням керувати літаком. От, до таких відноситься і підполковник Оксанченко.
Не відчуваючи втоми, Олександр Якович виконує свої бойові завдання і щоразу з гордістю піднімає свого сталевого птаха у небо, адже він один із тих, хто носить почесне звання підкорювачів неба. А на запитання, що для нього є найважчим, льотчик жартома відповів: рано прокидатись. Ось такі вони 1150 годин підполковника Олександра Оксанченка. Майже третина життя кращого льотчика повітряних сил минулого року проведені в улюбленій стихії – у небі.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Хай щастить!